Готель у Буковелі, де все лакшері, окрім ціни. Чесно, я не знаю, чи там є вільні місця, але я думаю, ви вже зустрічали його десь у соцмережах чи чули від когось інформацію, адже багато хто там відпочивав, повертається знову. Чому? Та все просто, тому що погляньте лише на нього екстер'єр, інтер'єр, на відпочинкову зовнішню зону, в якій є три поверхи релаксу. Басейн, звісно, дитячий ігроленд, бари та й все необхідне. А всередині є навіть спа величезне, причому знову ж таки з басейном, джакузями, панорамкою, пейзажем. І при цьому всьому до вартості проживання включені дуже щедрі сніданки. Шведська лінія, само собою, ви не подумайте, що там просто так. Номера є різноманітні. Хочете з деревиною всередині, буде з деревиною. Хочете без дерева, буде без дерева. І Буковель в пішій доступності. Ви живете в Буковелі, рахуйте що. Так, це готель Маріон, часто повністю зайнятий. І це через те, напевно, що вони тримають значно нижчу ціну, ніж коштують готелі з таким самим рівнем сервісу та інтер'єром, екстер'єром і іншими умовами, як вони. У тебе є два варіанти: подумати, що це просто моя реклама, або глянути, порівняти та забронювати. Тільки через соцмережі, я тебе прошу, і кажи сразу, де бачив відео, та й буде ексклюзивний прайс, як то кажеться.